Доброго дня! Я з України. Сьогодні 9 лютого, і сьогодні я буду робити кілька справ. По-перше, буду висіювати базилік. Базилік хочу висіяти в цьому році, спробувати наш новий метод, метод улітки. По-друге, буду викладувати на пророщування насіння перцю і баклажанів. Але перше, що я хочу зробити, це сказати вам велике дякую за ту велику кількість коментарів, яку ви мені написали під відео про посів цибульки. Дякую вам, що ви приймаєте участь в моєму каналі, обговорюєте. Робила дуже новий для себе, повністю новий для себе спосіб, хвилювалася, але ви мене заспокоїли, тому що написали, що спосіб це дієвий, робочий, що багато хто ним користується, висівають навіть основні культури, тобто перець, баклажани і помідори цим способом уліткою. По-друге, дуже мене потішило, я думаю, ви самі багато разів посміхнулися, коли почали обговорення, як правильно буде називатися цей спосіб – улітка або равлик. Ну, мені здається, ні та, ні та назва не дуже вірна. Але мені сподобався дуже коментар одного чоловіка. Я так розумію, що він, мабуть, навіть агроном. Він написав, він займався довгий час розведенням, селекцією картоплі з насіння, і саме цим способом він це робив. Правильно цей спосіб називається рулонний. Я дуже вам дякую за цей коментар і пропоную всім цей спосіб віднині називати рулонний. Дуже вірна назва, є таке слово в українській мові і просто один в один, бо улітка – це не зовсім українське слово, равлик – це молюск, який також не дуже схожий на <laughs> цю улітку, яку ми з вами робимо. Тому пропоную цей спосіб називати рулонним. І, до речі, вже в одному такому рулоні в мене є сходи, в тому рулоні, що я тоді робила в відео про цибульку і показувала. Це я висіяла перець гіркий, який в мене залишилось насіннячко. Ось бачите, вже які гарні сходи, вже я його від батареї підняла на підвіконня і зняла пакетик. І він буде в мене ось так знаходитись в піддончику. І також вже сьогодні вранці побачила, що з'явилися сходи цибульки. Ось 4.02 я її сіяла, ось в мене тут навіть написано. Сьогодні 9, це я подивляюсь на календар. Це цибулька золотиста, та, яка в мене своя домашня, мене нею пригощають. І ось вже з'явились сходи. Сходи дуже такі густо посаджені. Ну, я спеціально так зробила, про всяк випадок, завжди так роблю. Потім я їх просто пінцетом обережненько приберу. Ось подивіться, поближче піднесла до камери. Бачите, які сходи? Рясні.
Тепер я повністю зніму плівку і ящичок підніму на підвіконня, щоб на нього вже потрапляло денне сонце. Я нічим не підсвічую, нічим більше підігрівати не буду. Буду періодично, поки вона буде сходитися, цибулька, прибирати, щоб хоч десь 0,7-0,8 см була відстань між новими сходами. Так що спосіб рулонний досить непоганий, бо вже ми побачили, що гарні сходи на перці. Можна навіть перець так висіювати, але я все ж таки в цьому році не ризикну основні свої культури так сіяти, буду сіяти так, як звикла, буду показувати вам як. Але такі культури, як ось сьогодні базилік, два види базиліку у мене, червоний і зелений. Зелений широколистий. Так, що 35-45 днів до технічної стиглості, це звичайний зелений базилік. І базилик червоний рубін ось такого бордового кольору. Зроблю трішки інше. Також взяла підкладинку під ламінат, зверху поклала два шари туалетного папіру. Два шари тому, що просто щоб по ширині він гарно лягав на підкладинку цю. Змочувати, а вже ж водичку, туалетний папір. У водичці, як завжди, в мене або фітоспорин, або ось такий Organic Balance фірма оздоровлювач ґрунту, я вам показувала. Можна додати сюди перекись водню, можна додати марганцовку. Змочуємо. Викладу сюди землю, землю також змочу, скручу рулон і потім вже посію базилік. Так мені писали, що так зручно робити, тому я хочу ще й так спробувати зробити. Може, а вже ж це буде і зручніше, і швидше. Викладаю землю шаром десь 1 см. Економити не буду, тому що також писали мені, що більш великий шар землі дехто робить. Але взагалі хочу сказати, що стільки варіантів цього рулонного способу, методу, я навіть не уявляла, що є. Хтось пише, взагалі не потрібна земля. Тобто ось так взяли підкладинку під ламінат, поклали туалетний папір, розклали насіння і скрутили. Получаються досить такі тонкі, якого там діаметру буде 6-7 сантиметрів рулони. Ставлять їх в будь-яку тару, наприклад, у відерце таке літрове, дуже багато їх туди поміщується. І коли з'являються сходи, рулончик цей розкручують і тоді вже розсаджують, тобто пікірують. Але я не дуже люблю пікірувати взагалі, тому що це додаткова робота, корінці тут не пошкодяться, це вже зрозуміло, тому що вони будуть окремо один від одного, тобто це не зовсім така пікіровка, яка пошкоджує корінці.
Але просто не хочу займатися додатковою роботою. Зараз вже я ось так посію і буду чекати на сходи. Повністю до самого краєчку, там, де в мене будуть знаходитись насіння, я ґрунт не досипаю, для того, щоб потім, коли я скручу цей рулон, <clears throat> розкладу насіннячко і тоді вже зверху присиплю ґрунтом. І також залишу. Ті рулони свої я присипала ще зверху агроперлітом. При посіві базиліку агроперліт використовувати не буду, також просто заради експерименту. Ось такий шар получився десь сантиметрик в мене. Також трішечки його змочую водичкою і згортаю. Не дуже туго, для того, щоб потім корінцям було гарно рости, щоб діставало туди повітря і вони могли дихати. І ось так я зараз на всю довжину зроблю. А так як базиліку в мене два кольори, я просто потім поставлю якусь таку відміточку, може маркером просто нарисую, а може нічого й не буду робити, яка різниця. Буду потім в відкритий ґрунт висаджувати базилік просто, та і все. До цього я завжди базилік висівала в одноразові стаканчики, так як і всю свою розсаду, по декілька штучок в стаканчик, і потім висаджувала такими букетиками. Був в мене такий досить великий кущ. Ну, а тут вийде, що я зможу висадити кожен кущик окремо. І також вже почала підготовлювати, ну зараз я більш детально покажу, викладати на пророщування насіння перцю. До речі, ті, хто брав в мене насіння перцю, купляв, я чомусь одразу не здогадалася зробити ось таким чином, пронумерувати його. Бачите, вже сьогодні зробила ось так, щоб просто і ви могли потім порівняти свій результат з моїм. Ну і я знала, наприклад, хто захоче на наступний рік може в мене придбати насіння перця, яке потрібно. Тому я потім викладу все своє насіння на стіл, зроблю окремі фото, і той, хто в мене брав перець, зможе перечитати свої і пронумерувати такий же номер поставити напроти свого перця, як і в мене. І будемо потім разом спостерігати. Але у вас буде 10 сортів солодкого перця, а в мене 11, тому що 11 у мене це цього року на Новий рік купляли перець з донькою і зібрали насіння, я його окремо поклала і просто ось буквально сьогодні його знайшла. Тому в мене солодкого перцю буде 11 сортів, але я його зробила 11-м, щоб вже вас не сплутати і самі потім також не плутатись. До речі, коли вже знаєш, як цю улітку робити і вже робиш не перший раз, то насправді вона дуже швидко робиться і досить охайно все виходить. Ну, я ось так поклала, взяла просто листик з духовки або будь-який піднос можна взяти.
І буде дуже обережно і акуратно з землею, і дуже швидко. Так, і закінчуємо рулон, ось так обережненько його загортаємо, ставимо набік. Заздалегідь не взяла резиночку, тому просто звичайним малярним скотчем скріплюю. До речі, непогано він його тримає, цей рулончик. Потім також можна або одразу поставити в пакетик, щоб був такий парничок, або можна в якийсь піддончик, а потім зверху вдягнути пакетика, ну так як я вже показувала, коли показувала вам, як сіяла цибульку. Ось таким чином. Ось так виглядає він, рулончик. Так. І тепер просто я так трішечки зверху ці рядочки пальчиком ущільню і розкладу насіння базиліку. І зверху ще трішечки присиплю ґрунтом. Досить детально я все розказую, але той, хто вже не перший рік займається городництвом, той знає, що і як робити, не хвилюється, робить досить впевнено, але в мене є підписники, які тільки починають свою городну діяльність і пишуть навіть взагалі перший раз будуть займатися розсадою. Досить великий пакет базиліку тут на кілька років, навіть поштучно не буду його розкладати, просто ось так посію і все, зелений. А в червоному, ну в червоному також багато, 0,3 грами, але я не знаю, може червоний оброблений, зелений не оброблений, бо це звичайне насіння таке, насіння України. І ті, хто тільки починають свою городницьку діяльність, а вже ж вони переживають. Я пам'ятаю себе, коли я починала, я ходила і в бібліотеку, брала там журнал, був такий «Городник», називався раніше, купляла дуже багато якихось газеток для того, щоб зробити все правильно і навчитися це робити. Так, ну поштучно не буду викладати і, мабуть, все одно буду висаджувати потім такими кубками, як він зійде, так і буду висаджувати. Тепер подивимось, який червоний базилік, а червоний також не оброблений. Посію, який навпіл розділю, щоб вже на наступний рік у мене він був. Почну з кінця, якщо буде замало, то досію ще зеленого. Ні, достатньо. І тому я хочу, щоб людина, коли почне сіяти розсаду, підготовлювати насіння, щоб вона не хвилювалась, вона могла подивитися відео і впевнено себе почувати, знати, що робити далі, коли посіяти, коли воно зійде, як за ним доглядати. Ось так і все. Так. Тепер я трішечки ось так прижму насіннячко. Ну, я думаю, все зрозуміло, просто прижимаю ось так по цих канавках. Глибина получиться в мене десь 0,5 см. Змочу.
Трішечки ґрунт втягне в себе насіннячко, це нічого страшного. І трішечки присиплю, але присиплю на всю глибину 0,5 для базиліку це глибоко, буквально трішечки прикрию, міліметра 2-3 максимально. Але якщо насіння базиліку непогано, воно гарно сходить. Проливати вже не буду, трішечки так прижму. Все. Напишу дату, коли я посіяла, і базилік посіяний в мене в цьому році буде в рулон. Першу справу на сьогодні я вже зробила. Посіяла базилік. Відставляємо його в бік і тепер будемо викладати на пророщування насіння перцю і баклажан. Ну, я вже казала, що спочатку, колись, коли тільки починала свою городну діяльність, не пророщувала, але потім я хвилююсь, чи зійде, чи не зійде, посію. Вже і тиждень, і два пройшло, воно не сходить. Я починаю відкривати той ґрунт, дивитися, чи там взагалі насіння не погнило. Тому я вирішила колись, що я буду пророщувати, і тепер я завжди тільки пророщеним насінням сію перець, баклажани, помідори для теплиці, помідори для вулиці, огірочки, кабачки на розсаду сію. В цьому році хочу навіть огірочки для відкритого ґрунту посіяти на розсаду, тому що був в мене в минулому році неприємний досвід, просто два рази пересівала, не сходять огірочки в відкритому ґрунті. Писали мені, що могли їх з'їсти слимаки. Саме коли тільки проклюнувся огірочок, з'явився молодий росточок, вони його з'їдають, тому що воно молоденьке і смачненьке. Тому хочу вже висадити розсаду. Як підготовлюю? Беру будь-яку тару. У мене це ось такі контейнери з-під суші з прозорою кришечкою. Ось так. Дуже зручно, вони невисочкі, але все одно ось є в мене такий височенький контейнер, буду його використовувати для баклажанів. В мене в цьому році буде 3 сорти. Потрібно тільки, щоб була кришечка, бажано прозора, або пакетиком, щоб ви могли його накрити, щоб ви спостерігати могли, проключується насіннячко чи ні. Підготовлюю так. Можна класти агроперліт на дно, можна не класти, а зразу покласти або спонжі, або туалетний папір, або серветки. Для цього ось я взяла спонжі, для того, щоб показати, що також їх можна використовувати, бо я вже їх використовувала, знаю. Просто також був у мене коментар, що в спонжах дуже сильно вростає потім насіння. Ну, ось будемо бачити, по-перше, а по-друге, я так вважаю, що якщо воно не переросло, в спонжик сам не війде. І якщо навіть війде, потім просто берете, я ось користуюсь завжди при висадці розсади пінцетом, зі шматочком спонжика потягли і гарно пересадили насіннячко і все.
Так. Ось таким чином розклала, маркером підписала, маркер трішки потік, я бачу, тому що потрібно брати маркер, ну, краще всього той, який продається в будівельних магазинах, він водою не змивається. Але мені не захотілося за ним іти, тому підписала звичайним, ну і ще потім на самій кришечці підпишу. І все, і тепер викладаю стільки, скільки мені потрібно насіння. В мене грядка складається з 38 кущиків будь-якої розсади. Грядка в мене 80 см шириною, довжиною 9 метрів. У мене там дві строчечки, два рядочка йде. Ну, я додам фото, та я думаю, що багато хто і бачив мої грядки. І лежить крапельний полив. Навпроти кожної крапельки я висаджую свою рослинку. Крапельний полив на відстані 50 см. І потрібно мені туди 38 штучок. Розсаду завжди вирощую ось в таких ящичках. Це в мене фруктовий ящичок. Сюди стає 40 стаканчиків. Ну, а вже ж зрозуміло, що два стаканчики – це такі запасні, які навіть і дуже це мало. Запасних два штучки. Кожну рослинку вирощую в окремому стаканчику, тобто в мене виходить розсада з закритою кореневою системою. Витягла стаканчик зсередини чистенький, корінець зовсім ніяк не пошкоджується, висаджується і приживається дуже непогано. А вже ж так висаджую всю свою розсаду. Чоловік завжди мені трішечки робить довше підвіконня для того, щоб я ставила на підвіконня розсаду. Так буде і в цьому році. Будемо робити. Насіннячко беру з запасом для того, щоб, ну, може, де якесь не зійде. Тому, ну, це по-перше, а по-друге, просто в мене його багато, тому що це моє насіння, я його не економлю, коли сію. Повинна признатися, що воно, в принципі, дуже непогано сходить завжди. Потім стає в мене питання, <laughs> куди дівати те, що зійшло, бо його шкода викидати. І завжди намагаюсь віддати або сестрі, або мамі, або вже ось в такому вигляді частіше за все віддаю, або, може, тільки в проросшому. Але вони в мене не дуже люблять вирощувати розсаду, особливо мама. Вона взагалі не дуже любить висаджувати перець, але <laughs> так як в мене залишається, то я їй його віддаю, і вона кілька там штучок, десяток, півтора десятка завжди висаджує. І зараз зверху викладаю насіння, збризкою також можна пролити фітоспорином, марганцовкою, перекисом водню дуже гарно, особливо старе насіння пробуджувати. Я вам в минулому році проводила експеримент, показувала, що навіть трирічної давнини насіння перцю сходить дуже непогано, коли його простимулювати перекисом водню. Робимо навпіл. Тобто беру, наприклад, одну столову ложечку водички тепленької, чистенької, одну столову ложечку перекису водню. В пляшечці змішала і потім пролила. І також, коли будемо оприскувати, під час проростання насіння, також можна оприскувати цим розчином. Які я взяла в цьому році баклажани? Хотіла взяти Валентину, але взагалі її не знайшла. Не знаю, чому в цьому році її не возять, просто немає. Взяла Night Lady F1, це гібрид, сказали, дуже непоганий. Так, дуже продуктивний середньоранній гібрид баклажану, плід циліндричний, блискучий, насичено темно-фіолетового кольору, придатний до вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Я в теплиці не вирощую, тільки в відкритому ґрунті баклажани. Має прекрасну транспортабельність та лежкість, використовується для свіжого ринку, переробки, консервування. Ну, тобто, що й потрібно. Отелло F1 в минулому році саджала, тобто це також гібрид, що написано: ранньостиглий баклажан, висота рослини компактна, 40-60 см. Але хочу сказати, якщо баклажан гарно підживлювати, він може бути дуже високий. Знайшла, до речі, свої записи. Якби цих записів не було, я би сама собі не повірила. Перший рік, коли ми робили грядку під малину, ми повністю вибирали ґрунт звідти, закладали туди залишки і гілочки, і курячий послід, і багато листя, багато, ну, такого натурального всього, і закривали землею. Посередині ми посадили малинку. Ну, яка в мене малина, також ви можете подивитися, я думаю, багато хто знає, що і врожай гарний, і дуже вона така рясна. А по краю цієї грядки, так як грядка широка, метр, а малинка тільки посередині була перший рік, по краям я посадила баклажани. І на ось цьому, ну це, можна сказати, чистий компост був.
В мене на одній грядці 9 метрів довжиною було посаджено 20 кущів, із них я зібрала 15 відер баклажанів.
Хочете вірте, хочете ні. Я буквально вчора передивлялася свої записи. Вони були досить довгі, великі, ну, а вже ж їх не дуже багато в відро поміщується. Продовжимо. Плоди циліндричні, темно-фіолетові, глянцеві, однорідні, довжиною 15-18 см. М'якоть не гірка, ніжна, біла з кремовим відтінком. І баклажан алмаз – це такий класичний баклажан, який, в принципі, вирощується дуже давно. Це саме сорт. До речі, напишіть мені, будь ласка, збираєте ви насіння з баклажану чи ні? Бо я знаю, що збирають люди, але я ніколи не пробувала і навіть, ну, не уявляю, як правильно зібрати. Якщо збирали, у вас виходить потім гарно виростити баклажани, напишіть мені цей рецепт, буду дуже вдячна. І все, і тепер викладаю на спонжики, накриваю кришечкою, ставлю на батарею. Саме на батарею намагаюся поставити, для того, щоб знизу йшло тепло. Буду відкривати кожен день, дивитися, щоб не пересох низ. Для того і додаю сюди агроперліт. Він дуже вологоємкий і якщо буде підсихати, я зможу просто трішечки додати водички і для того, щоб не пересохле насіння, яке тільки намагається зійти. Ще хочу вам показати, як виглядає зараз мій гіркий перець. Ось такі вже пагінці в нього, вже в деяких можна підсипати земельку, бачите? Трішечки вони вже підросли. Зараз я витягну стаканчика. Це в мене червоний довгий, той, який я купила новий. Бачите вже який? А це, мабуть, ну, подивлюсь, це схоже на бур'янець, приберу його потім. Можна трішечки починати підсипати. Вже цей в мене ящичок стоїть на підвіконні. До речі, укладаю на пророщування навіть оброблене насіння. Бачите, дістала насіння Night Lady, баклажан, воно оброблене, але я все одно буду викладати його на пророщування. До речі, поки висію насіння, хочу ще зупинитися на такому питанні, коли, як оприділити сроки висадки насіння на розсаду. Ну, стосовно перця, якщо ви висаджувати будете перець з закритою кореневою системою, тобто отак от як я, в стаканчиках, вік вашої розсади потрібен бути десь 65-75 днів. Якщо ви висаджуєте з загального контейнеру, тобто з ящика, чи, наприклад, з рулонного способу, то вона потрібна бути ще молодшою, для того, щоб вона не переросла і гарно потім плодоносила. Хоча хочу вам сказати, в мене багато було разів, що я висаджувала вже навіть з квіточками. Наприклад, минулий рік була ситуація така, що ми виїжджали в евакуацію, я вам навіть не розказувала. Ми виїхали на Західну Україну до моєї сестри, до моїх кумів, племінників. Пробули там буквально пару тижнів і зрозуміли, що ні, мабуть, <laughs> треба повертатися додому. До того ж, це була весна, а вже ж всі весняні роботи мене чекали. Я поклала на пророщування і помідори вже в такі ж строки. Ну, ви можете подивитися по минулорічних відео, коли я викладала на пророщування. Приїхала, а там вже в помідорів навіть справжнє листячко перше з'явилося. Ось таким чином пінцетом висмикувала разом з корінцем або зі спонжика, або з серветки і висівала ось в такі стаканчики. Ну, поки нас не було, то до нас приїжджали батьки, вони трішечки його поливали, в будинку залишилось тепло. І в мене, в принципі, були гарні і перці, і баклажани, і помідори, все було своє, також ви можете це бачити. Тому хочу сказати, що потрібно звертати увагу на терміни посіву і посадки розсади, але якщо трішечки вона у вас переросте, ну, я зовсім ніякої різниці, нічого поганого в цьому не побачила. Це ось таким чином посіяла я свої перці. Перцю в мене досить багато, розклала також багато, навіть не рахувала, скільки зерняток я розклала. Буде зайве, я ж кажу, віддам сестрі або мамі, або навіть викину.
Ось так, про всяк випадок. І зараз ще напишу на кришечці номери.
І ось так.
Таким чином також зробила насіння баклажанів. Баклажани також, бачите, як вже сказала, навіть оброблене насіння, отело також був оброблений зеленим, я також викладаю його на пророщування. Зараз від тепла тут з'явиться гарний конденсат і почнеться процес пророщування. Мої рекомендації – це пророщувати насіння перед тим, як його висівати у ґрунт, тому що ви вже бачите, що ви посіяли. Якщо воно зійшло, ну тут проключилось, то воно вже зійде і тут. А так ви саджаєте і не можете зрозуміти, сходи воно, не сходи, згнило, не згнило, яка в нього схожість, особливо коли у вас насіння з магазину. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.